Доброго ранку, дівчатка та й хлопчики! Сьогодні запрошую вас на прогулянку. Подивіться, яка навколо краса, яка чарівна природа нас оточує. А що це за звук? Та ж це спів пташок. Тож я пропоную пограти в гру «Впізнай пташку за її тінню». Погляньте на цю картинку та скажіть, чия це тінь? Правильно, це тінь голуба. А це чия тінь? Так, це лелеки. А хто це летить? Правильно, це ластівка. Хто на гілці сидить? Соя. Хто це походжає? Журавель. А це? Правильно, шишкар. А це чия тінь? Так, зозулі. А цю пташку впізнали? Дятел. А це що за пташка? Це жайворонок. Молодці, діти, ви впізнали тіні всіх птахів. І наша прогулянка пройшла з користю. До побачення!